Дякую З С У за змогу навчатись.
Дякую З С У за змогу вчитися.
Дякую З С У за змогу тренуватися.
Дякую З С У за змогу вчитися.
Дякую З С У, що є змога займатися та виступати.
Дякую З С У, що я можу навчатися.
Дякую З С У за змогу танцювати.
Дякую З С У за можливість вчитися.
Дякую З С У за змогу тренуватися.
Дякую Збройним силам України за змогу навчатись.
Дякую З С У за те, що я можу займатися своїм хобі.
Дякую З С У за змогу тренувати.
Дякую, любі З С У, за змогу навчатись.
Дякую велике З С У за змогу вчитися.
Дякую З С У за змогу тренуватися.
Дякуємо Збройним силам за те, що ми можемо проводити тренування.
Дякуємо!